Кажуть, у кожного народу є своя національна машина. Так от, в Албанії це не Фіат, не Тойота і навіть не Б М В. Це Мерседес. Іронія полягає в тому, що при Енвер Ходжі, їхньому диктаторі, Албанія була повністю ізольована від решти світу. Ні тобі Кока-Коли, ні туризму, навіть не було виїздів за кордон. Але Мерседес у президента був. І кажуть, саме звідти й почалась священна любов албанців до цієї марки. Якщо вже навіть і головний мав мерс, то і решті треба, ну, щоб показати свій статус. Але ось як все було. Після падіння комунізму в дев'яностих Україну почали масово завозити вживані автівки з Німеччини. І знаєш, які були найнадійніші? Правильно, Мерседес. А знаєш, які витримували тогочасні албанські дороги? Правильно, Мерседес. І найкраща фраза, яку можна було придумати в ті часи, вона звучить так: їде, бо німецьке, а служить, бо албанське. В кожному містечку знайдеш дядька, який збере тобі мерс з трьох інших мерсів. І мені здається, тут на Мерседес навіть є свої молитви. А якщо думаєш, що я перебільшую, просто порахуй, скільки мерсів ти побачиш за одну хвилину, коли будеш гуляти вулицями Албанії. Спойлер. Замахаєшся рахувати. Це блог про Албанію, тому підписуйся, якщо тобі цікава ця країна. Мм, вже солодке.